За неконтрольований дебош слід нести відповідальність. Тепер про це знає і fifty Cent. Після того, як Кертіс Джексон розгромив квартиру колишньої коханки, йому загрожували в'язниця і великий штраф. Утім, реперу пощастило. Служителі Феміди його таки виправдали, однак із деякими умовами. Днями репер отримав довгий перелік інструкцій від судді Бернарда Камінгса. Пункти правил забороняють зірці контактувати із постраждалою Дафною Нарварес, зокрема листуватися, телефонувати та перебувати ближче, ніж за кілька кілометрів від неї. Будь-які порушення вважатимуться спробою повторного нападу. Ці вимоги діють до слухання в справі, призначеного на четверте вересня. Нагадаємо, у червні нинішнього року тридцятисемирічного американського репера fifty Cent в замаху на життя звинуватила його вагітна ex-girlfriend. У позові постраждалої зазначається, що під час сварки Джексон штовхнув її, чим спровокував падіння. Дафна знайшла порятунок у ванній, але музикант не заспокоївся. Він вибив двері, знову вдарив її, після чого взявся трощити меблі, розбив телевізор, люстри та настільну лампу. Всього фіфті завдав збитку на сім тисяч доларів. Власне, виконавець провини не визнає, зазнаючи, що ніколи б не підняв руку на матір своєї дитини.